А чи чули ви про грудневі зміни щодо лімітів бронювання? Чи відомо вам, якщо у вас сто відсотків працівників бронюється, то ви не зможете прийняти на роботу працівників після того, як у рішенні про критичність була зазначена вже цифра, кількість, ви не зможете прийняти і забронювати. Та є така проблема, і як її вирішувати, наразі ніхто не знає. Тож давайте обговоримо цю проблему. А що робити тим, у кого п'ятдесят відсотків лише бронюється? А чи знаєте ви, що можна зараз збільшити ліміт бронювання, але використати цей збільшений ліміт треба протягом п'яти робочих днів? Багато-багато іншого ми з вами обговоримо на лекції, тож приходьте, буде і про військовий облік, і про бронювання, і про списки до двадцять п'ятого, і про всі нюанси, які вам потрібно знати на початку цього року. А які документи треба зробити до першого лютого, ви знаєте? Все це я вам розповім. Тож приходьте, етер безкоштовний, і це буде чотирнадцятого січня.